Руханка челендж! Так, привіт-привіт! Тож, у нас є діти, є рухи, і треба рухатися. Навіть ці діти вже знають, що рухатися треба багато, аби бути дуже здоровим. І можемо зробити так: приг-скок, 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 довернутися, аби бути з народом, приг-скок, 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 приг. Опа! Сісти. Що буде на рахунок 3? Раз, два, три. А зараз ви бачите спробу мене знешкодити. Пс, вона була вдала. А можна робити ножкою раз, ножка два, ножка, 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 ножка. І ніколи не опускайте руки, якщо у вас щось не виходить. Вийдіть самі. І подивіться, які у мене котусики. Чи, скоріше, метелики. Прих, скок. А, вони зайчики. Прих, скок, прих, скок. Не забувайте рухатися. Цьом!